Ваш перший візит до гінеколога? Ви хвилюєтеся, переживаєте, все це зайве. Перед візитом дайте відповідь собі на такі питання і підготуйте їх. Коли у вас вперше з'явилися менструації? Їх тривалість, а також тривалість менструального циклу. Перший день останніх місячних, чи болючі місячні, чи регулярні. Також, чи живете ви статевим життям і яку контрацепцію ви використовуєте. Чи були у вас якісь загальні захворювання, чи були оперативні втручання. Після знайомства і опитування лікар вас огляне на гінекологічному кріслі з допомогою оглядового дзеркала. А також візьме мазочки на ступінь чистоти для визначення мікрофлори в піхві і ПАП-тест, з допомогою якого ми виявляємо захворювання шийки матки. Також проведе бімануальне дослідження органів малого тазу за допомогою рук. Якщо потрібно, зробить ультразвукове дослідження. І так має виглядати щорічний чекап для кожної жінки. Якщо будуть виявлені якісь відхилення, чи патологія, чи захворювання, потрібно зробити додаткові обстеження. Пильнуйте себе, відвідуйте гінеколога щороку.